Серед білого дня Росія атакувала Дніпро дронами. Удар прийшовся просто по центру міста, де було багато людей. На вулицях пекло, багато поранених, масштабні пожежі. Детальніше про наслідки далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. У Дніпрі серед білого дня російські дрони вдарили просто по центру міста. Ворог використав безпілотники «Шахед». Місцеві жителі зняли на відео, як дрони били по Дніпру один за одним. Пролунали вибухи. У місцях прильотів спалахнули пожежі. У місті справжнє пекло. Окупанти вдарили просто між житловими будинками. Руйнування масштабні. Горять авто, у вікнах медцентрів вибиті шибки. Будівля офісу зруйнована. Все затягнуло димом. Вулиці в уламках. Рятувальники терміново прибули на місце влучань і взялися гасити полум'я. У цей час медики надавали допомогу пораненим прямо на асфальті. Очільник області Сергій Лисак уточнив, п'ятнадцять людей постраждали. У них осколкові ураження, рвані рани, забої. Один чоловік був у важкому стані. Його не змогли врятувати, він загинув. За словами міського голови Бориса Філатова, вибухова хвиля зачепила будівлю медичного центру та дитячу стоматологію. Місто в повній координації з військовою адміністрацією та рятувальниками допомагає їм, зокрема, спецтехнікою, повідомив мер. Лікарні приймають постраждалих, а працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують ліквідувати наслідки атаки. Дісталося також і Харкову. Окупанти завдали удару по Київському району дроном «Молнія». Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Дрон влучив у дорогу, повідомив очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов. Проте невдовзі в місті знову пролунав вибух. Цього разу це був уже шахед. Загалом упродовж десяти хвилин ворог завдав п'ять ударів. Згодом атака продовжилася ударами по Холодногірському району. Місто в диму. Тим часом Сумщина без світла. Через удари ворожої армії по критичній інфраструктурі знеструмлені оселі Конотопа, частини Конотопського району, а також Шостки та Шосткинського району, повідомили в Суми Обленерго. Повернути світло намагаються якнайшвидше. Росія знову цілить в енергетичні об'єкти. Хоче, щоб українці замерзли взимку? Друзі, чи готові ви до можливих блекаутів? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.
Почнемо, друзі, з Запоріжжя. Що там відбулось станом на зараз, так, що від, що відбулось вночі, відомо станом на ранок. Справа в тім, що Іван Федоров, очільник області, повідомив, що сорок дев'ять людей, сорок дев'ять людей, на жаль, отримали поранення після ворожих атак на Запоріжжя. Загалом впродовж доби окупанти завдали шістсот дев'яносто шість ударів по сімнадцяти населених пунктах області. Ворог наніс два ракетні удари по Запоріжжю. Відомо, що війська Росії здійснили десять авіаційних обстрілів по Залізничному, по Новоселівці, по Успенівці, по Малій Токмачці. Відомо про чотириста дев'яносто шість Б П Л А різної модифікації. Переважно це були F P V-дрони, які атакували Новомиколаївку, Балабине, і Червонодніпровку, і, і Чарівне, і Малу Токмачку, багато населених пунктів.
Також вісім обстрілів з ер ес зе ве було завдано. Ракетна система залпового вогню, грізна зброя. От окупанти не цураються, вони луплять цією зброєю, випалюють все, що тільки можуть. сто вісімдесят арт-ударів нанесено по території населених пунктів. І всього, друзі, триста дев'яносто шість повідомлень надійшло про пошкодження житла, техніки, майна, об'єктів інфраструктури. Запорізька область пережила жахливі дні, ну, як вчора, власне, всі ми, але в цілому ми бачимо, що ворог не ем, упускає зі свого фокусу терористичної уваги місто Запоріжжя і область в цілому. Далі у нас Дніпро і Дніпропетровська область. Справа в тім, що самісінького рання повідомляє Сергій Лисак, очільник області, що Покровську, Слов'янську і Межівську громади Синельниківщини росіяни атакували з безпілотників. В останній поранені, ну, в Синельниківщині мається на увазі, поранено сорокачотирирічного чоловіка. В населених пунктах сталося декілька займань, вогнем охопило адмінбудівлю, готель, три приватні будинки, знищено авто. На Нікопольщину противник скерував важку артилерію і еф пі ві-дрони. Ем, дісталося райцентру, Мирівській і Покровській громадам. Значить, там пошкоджені дві оселі місцевих і господарська споруда. Головне, люди не постраждали. Це дійсно найголовніше. Над областю оборонці неба знищили три ворожі безпілотники, написав пан Лисак. Далі, друзі, буду демонструвати кадри вчорашнього обстрілу. Це не свіжі кадри, повторюю, вчорашнього обстрілу, там компіляція Херсон, Дніпро, Київ, Суми. Але це для відеоряду, тому що далі хотілося б обговорити те, що відбулося сьогодні в Херсонській і Миколаївській областях. Значить, справа в тім, що минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами, під артилерійськими обстрілами перебувала величезна низка населених пунктів саме Херсонської області. І от повідомляється про те, що починаючи там від Антонівки, завершуючи безпосередньо обласним центром, містом Херсоном, окупанти обстрілювали тільки з усього, з чого могли змогу обстрілювати. Російські війська били по критичній соціальній інфраструктурі. Повідомляється з самого ранку сьогодні, що вони лупили по житлових кварталах населених пунктах області. Вони, значить, зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки, вісім приватних будинків. Відомо, що окупанти понівечили господарчі споруди, приватні гаражі, автомобілі через російську агресію. Станом на ранок, от восьму-дев'яту ранку, відомо, що п'ять людей дістали поранення. Мова йде про Херсон, херсонців. Далі <clears throat> моя рідна Миколаївщина. Друзі, тут треба сказати про те, що ворожі атаки по області за минулу добу станом на сьому ранку цього двадцять дев'ятого вересня, що про них відомо? А Віталій Кім у себе в телеграм-каналі пише наступне. Справа в тім, що вчора ворог тринадцять разів, за словами Кіма, атакував еф пі ві-дронами Очаківську громаду. Також вдень завдав артилерійського удару по Куцурубській громаді. Відомо, що наразі інформація щодо пошкоджень і постраждалих відсутня. Це дуже добре в тому сенсі, що ми будемо сподіватися, що не буде постраждалих, не буде травмованих, не буде, боронь Боже, звичайно, загиблих після ось цього чергового акту російського терору по моїй рідній Миколаївщині. Далі Донецька область. Хотілося б сказати, друзі, декілька слів про Донеччину, тому що <clears throat> несправедливо багато хто оминає увагою саме Донеччину. Не знаю чому, але от я постійно в своїх зведеннях ранкових згадую, що там відбувається. І от за двадцять восьме вересня росіяни поранили одинадцять жителів Донеччини. одинадцять жителів Донеччини росіяни за минулу добу поранили. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя, Волновахи, пише <clears throat> Вадим Філашкін. Відомо, що в Константинівці п'ятеро поранених, Олексієво-Дружківка п'ятеро поранених, Водянське один поранений. Всього від початку вторгнення вбито три тисячі шістсот шістдесят чотири людини, вісім тисяч двісті двадцять шість, я так розумію, отримали поранення. Мова йде про Донеччину. Тому, друзі, ем, ось такою є оперативна ситуація. А я звернувся би ще до вчорашнього дня. Ви знаєте, що вчора Росія завдала масованого ракетного шахедного так удару по українським містам. І Києву дісталося, і ви знаєте, що Дніпро, і Запоріжжя, і Суми, і Біла Церква, і низка інших населених пунктів і обласних центрів. Але я хочу сказати, що вчора якось ми всі пропустили один дуже важливий кадр. Відеофрагмент, який з'явився тільки пізно-пізно увечері. Я хотів би зараз вам його продемонструвати, а потім пояснити, що це. Подивіться, будь ласка. Я, я думаю, що, ну, можливо, багато хто з вас бачив а, вже цей відеокадр. Справа в тім, що це приліт російської ракети по дитячому садочку в Дарницькому районі міста Києва. Це так вони б'ють по військовим об'єктам, як заявляє Міністерство оборони Російської Федерації. Вони вчора що написали? С применением ракет, дронов, шахедов нам удалось поразить склады с боеприпасами, так? Военно-промышленного комплекса, Вооруженных сил України і так далі. Ось це дитячий садочок в Дарницькому районі. Хто з Києва, хто з Дарниці? Напишіть мені, будь ласка. Це вчора просто російські виродки взяли і вдарили по дитячому садочку. Вчора вони вдарили по лікарні. Ми ж пам'ятаємо, куди прийшлися прильоти, так? В Інститут кардіології. Ну, серед іншого. Вчора вони били по будинкам. Петропавлівська Борщагівка. Бачили, що взагалі відбувається? Ну, це ж просто жахіття. Такого просто не вигадати. Про такого навіть в фільмах не зняти. Жодного бюджету не вистачить на те, щоб зняти таке, такі кадри. Я дуже перепрошую, це не порівняння. Я кажу просто про те, що роблять російські виродки з нашими містами. Просто луплять конкретно. Петропавлівська Борщагівка, там не було взагалі нічого. Це дитячий садочок. Дитячий садочок, там танки стояли, скажіть мені, БТРи. Що там було? Там хаймерси заховали. Що було в дитячому садочку? Чому? І це ж не, не ви ж подивіться, будь ласка, це цілеспрямований удар. Просто шахед летить в дитячий садок. Його ніхто не збивав, щоб там уламок крила шахеда впав. Це конкретно шахед з боєзарядом летить. От і все. Мене просто вчора настільки це вразило. Ну, здавалося б, четвертий рік війни вже нічого там не, не повинно вражати, але між тим, ну, дитячий садок, а якби там діти були в той час, я ж не знаю. Ну ж ми знаємо, ми ж не знаємо, може там, там вихователі були, да? Ну просто, я не знаю, ну лупити треба по виродкам і все. Просто лупити треба. Без зайвих якихось розмов про те, що ми дотримуємось правил війни, цінностей, там, ой, не б'ємо по цивільному населенню. Да плівать на це все. Ну вони луплять, знищують нас. Що нам робити? Дивитися, ой, страждати, ой, показувати кадри ООН, да, Трампу розповісти, як ми страждаємо, бо по дитячому садочку луплять. Четвертий рік уже луплять по дитячих садочках. Треба відповідати, відповідати жорстко, тому що ворог не розуміє нічого, крім мови сили. І я розумію, так, ми від звірів відрізняємось тим, що б'ємо по військовим активам, по законним військовим російським цілям, але можливо, можливо, варто було б переглянути таку політику і бити взагалі по чому там попало. Просто щоб війна конкретно пішла до них, бо так вона ніколи не завершиться.